Хто такий ветеран? ВЕТЕРАН – це не просто статус, це людина, яка пройшла через таке, що ти у Call of Duty не бачив. Відправляй це відео тому самому ветерану та підтримай канал спеціальною підпискою. Це пришвидшить вихід відео. ВЕТЕРАН – це та людина, яка побувала у пеклі і повернулася з нього з трофеями. Його жарти темніші, ніж ніч у бліндажі, а погляд такий, що навіть дрони ніяково відводять камери. Коли сусід каже: «Ой, злякався салюту», ветеран зітхає і вмикає білий шум з градів, щоб заснути спокійніше. У нього вдома є талісман: шматок буржуйки, три шеврони і банка тушонки з 2014-го, яку вже страшно відкривати, але ще страшніше викидати. ВЕТЕРАН у маршрутці займає не місце, він займає позицію. Коли цивільні сваряться через затори, він згадує, як вивозив трьох двохсотих, двох трьохсотих і одну собаку на одному уазику без гальм. У нього немає часу на нити, бо якщо життя дає лимони, він робить з них коктейль і запиває таблетку від спини. Це той, хто колись носив бронік, а тепер носить спогади. І хоч бронік зняв, але душу він залишив десь на передку. Підписуйся на канал і пиши в коменти, на кого наступного зробити відео.